Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Бренд Shure пропонує різноманітні мікрофони для професійного звукозапису. Від легендарних студійних моделей до сучасних рішень для подкастингу і геймінгу. Тож сьогодні розглянемо чотири моделі одного з виробників, кожна з яких орієнтована на свої завдання і бюджет. Це модель SM7B, SM7dB, MV7+ та MV6. Професійна лінійка, що задовільняє потреби різних користувачів. Відео буде точно цікавим, тому я вам раджу додивитися до кінця, поставити вподобайку і підписатись на канал. Ну а ми полетіли далі. Shure SM7B – це один із найбільш впізнаваних студійних мікрофонів сучасності, який давно став еталоном для професіоналів. Його поважають за вміння передавати голос м'яко, рівно та максимально природно, зберігаючи навіть найдрібніші нюанси і водночас ефективно приглушувати зайві шуми. За десятиліття роботи в індустрії модель заслужила репутацію інструмента, на який покладаються провідні студії світу, який став символом стабільно високої якості. Звісно, і ціна на нього відповідна. SM7B має широкий робочий діапазон від 50 до 20 тисяч Гц і рівну частотну характеристику, що дозволяє йому відтворювати голос без додаткових акцентів та забарвлення. На корпусі розташовані невеликі перемикачі, які відповідають за корекцію тембру. Можна активувати фільтр низьких частот, щоб прибрати зайве гудіння або грудний бас, або ж увімкнути підсилення середніх частот, щоб голос звучав чіткіше та виразніше. Внутрішня пневматична підвіска мінімізує механізм вібрації, що може виникнути від дотиків до стійки чи руху меблів. Інтегрований поп-фільтр контролює вибухові звуки та подихи спікера під час близької роботи з мікрофоном, тож додаткові насадки часто не потрібні. Класична кардіоїдна спрямованість SM7B зосереджена на звуці, що надходить спереду, і чудово відкидає сторонні голоси й шум із боків та тилу. Завдяки цьому він підходить навіть для неідеального підготовленого приміщення. Мікрофон використовує підключення через XLR і потребує якісного підсилювача з доволі високим рівнем підсилення, приблизно 60 dBi. Саме тоді він розкривається повністю і дає той самий фірмовий студійний звук.
Тест запису звуку на мікрофон від компанії Shure. Це в нас 7V, ви можете зараз поглянути на його роботу і оцінити якість. Звичайно, ця якість без будь-якої обробки.
Наступний Shure SM7dB. Це оновлена версія культового SM7B, яку компанія представила у 2023 році, визначаючи півстоліття серії. Модель зберегла весь характер звучання свого попередника, але отримала ключову модернізацію – вбудований активний підсилювач. Завдяки цьому мікрофон став значно простішим у роботі. Тепер для комфортного підключення та оптимального рівня сигналу не потрібні зовнішні підсилювачі чи додаткові піднімачі гейну. SM7dB видає той самий теплий, рівний і впізнаваний звук SM7B, але з більшим запасом гучності вже з коробки. Інтегрований підсилювач працює від фантомного живлення та дозволяє обирати два рівні підсилення – плюс 18 дБ або плюс 28 дБ. Обидва варіанти забезпечують чистий, Малошумний гейн, який значно полегшує роботу зі звичайними аудіоінтерфейсами. А придбати ці та безліч інших товарів ви можете у Lightek Store. Магазин пропонує великий вибір товарів, також у них є зручний мобільний додаток. За моїм промокодом Огляд, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви отримаєте знижку 10% на будь-який товар з асортименту магазину. Діє цей промокод до кінця року, і посилання традиційно я залишаю в описі під відео. Навіть якщо у пристрої невеликий запас підсилення, SM7DB компенсує це самостійно, не додаючи зайвого шуму. Фактично у цій моделі вшитий функціонал окремих підсилювачів на кшталт Cloud Lifter. І водночас ви можете повністю вимкнути активний модуль у режимі Bypass та отримати класичну поведінку звичайного SM7B.
Тест запису звуку на мікрофон від компанії Shure. Ви зараз можете поглянути на якість запису та подивитися, наскільки вона якісна чи ні, і напишіть в коментарях.
Важливо, що під час оновлення Shure не змінювала головне – сам звук і технічний характер мікрофона. SM7DB має той самий широкий частотний діапазон і рівно ACX, з яких зручно працювати і з вокалом, так і з інструментами. Shure MV7+ – це оновлена версія моделі MV7, створена спеціально для подкастерів, стрімерів та контент-мейкерів, яким потрібен якісний голосовий звук без складного студійного обладнання. Мікрофон справді наслідує стиль легендарного SM7B, але належить до іншого класу. Він орієнтований на цифрову роботу та зручність у домашніх умовах, а не на професійне студійне мовлення. Основна особливість MV7 Plus – гібридне підключення USB-C та XLR, що дозволяє використовувати мікрофон і як просте USB рішення, і як частину більш серйозного інтерфейсу. В USB режимі він отримує переваги вбудованого DSP Auto Level, автоматично налаштовує гучність, Digital Popper Stopper приглушує вибухові приголосні, а Real-Time Denoiser прибирає зайвий шум кімнати. Це робить модель ідеальною для тих, хто записує вдома або стрімить у режимі реального часу. MV7 Plus використовує динамічну капсулу та кардіоїдну спрямованість, яка добре ізолює голос навіть у звичайній кімнаті. Оновлений дизайн також включає сенсорну панель з LED-підсвіткою та вихід для навушників з моніторингом без затримки. У поєднанні з додатком Shure Plus Motif Mix мікрофон дає можливість тонко налаштувати звук і працювати з кількома джерелами одночасно.
Тест запису звуку на мікрофон MV7+ від компанії Shure. Ви зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою, звичайно, оцінити цей звук. І нагадую, він без будь-якої обробки.
І останнє у нас Shure MV6. Це найпростіший і найдоступніший мікрофон серед цих чотирьох. Це класичне рішення формату USB Plug and Play. Підключаєш через USB Type-C, і мікрофон одразу готовий до роботи з комп'ютером чи смартфоном без драйверів і без додаткових інтерфейсів. Попри свою простоту, MV6 успадкував ключові технології старших моделей: автоматичне регулювання рівня Auto Level, цифровий Popper Stopper, шумозаглушення Real-Time Denoiser і фокусування голосу через динамічну капсулу з кардіоїдною спрямованістю. Завдяки цьому мікрофон забезпечує чисте та стабільне звучання навіть у звичайній кімнаті. Для стрімерів передбачена сенсорна кнопка Mute, Та вихід для навушників із моніторингом без затримок. Через додаток Motiv Mix можна підлаштувати баланс між голосом та ігровим звуком чи створити власні пресети. MV6 виглядає як компактна версія SM7 і зберігає фірмову подачу Shure, але при цьому залишається найпростішим у використанні рішенням для тих, хто хоче чистий голос без зайвих налаштувань.
Тест запису звуку на мікрофон Shure MV6. Ви зараз можете поглянути на його роботу, подивитися, чи підходить вам така якість чи ні. Нагадую, цей звук без будь-якої обробки.
Лінійка мікрофонів Shure охоплює весь спектр потреб від студійного мовлення до стрімінгу і подкастингу. SM7B і SM7dB ідеальні для висококласного вокалу. MV7 Plus для універсального використання з комп'ютером або інтерфейсом, а MV6 – простий та ефективний вибір для геймерів і початківців. Усі моделі мають фірмову якість Shure і продумані під реальні задачі сучасного контенту. Ну і звичайно, друзі, якщо огляд був вам корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште коментар, що ви думаєте на рахунок цих мікрофонів. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.